Тренінг на тему ведення успішного бізнесу у нашій області проходить у рамках проєкту «Польський досвід системних змін. Практичні імплікації для України». Долучилися до його проведення представники Фундації менеджерських ініціатив міста Любліна та Польсько-української господарчої палати. Експерти останньої відкриватимуть полтавській молоді секрети успішної підприємницької діяльності.
I na pewno moją jakby taką ideą fix, moją ideą tych spotkań jest właśnie pewne pobudzenie, a jeśli człowiek się pobudzi, to już sam sobie znajdzie drogę.
Однією із ідей проведення таких зустрічей, мабуть, є пробудження мотивації молодих людей. Коли вони будуть змотивовані, вони самостійно зможуть знайти свою дорогу або в будь-якому разі успішно шукати її.
Nie tyle szansę, bo szansę ona sobie sama znajdzie, dać im jakby instrumenty wsparcia.
Тренінг влаштували на базі Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Студенти-економісти цього вишу говорять, на заняттях в першу чергу прагнуть отримати знання, які знадобляться у майбутньому при відкритті власної справи.
Така як країна, як Польща, в свій час пройшла дуже тяжку економічну кризу та змогла подолати її та стати однією з найпрогресивніших країн Європейського Союзу. І тому цей досвід, який панове поляки можуть нам сьогодні розповісти, щось передати, дуже важливий для нас.
На Полтавщині так. У нас досить розвинута торгова інфраструктура, тобто досить розвинута банківська сфера, тобто це розвиток саме ай ті-технологій дозволить, так скажемо, покращити саме платіжні системи, наприклад, це онлайн-банки, може бути. Тобто це напряму те, що я можу використати, отримавши спеціальність фінансиста, тобто де я можу себе реалізувати.
На думку експертів з Польщі, Україна має величезний потенціал, проте залишається недооціненою у світі. Умови ведення бізнесу у нашій країні значно відрізняються від тих, що у Європі. Зокрема, відзначають польські фахівці, в Україні недостатньо інституцій, які б займалися підтримкою бізнес-ідей підприємців-початківців.
Także myślę, że to jest główna, główna różnica, bo młodzież jest zarówno w Ukrainie, jak i w Polsce, jak i w każdym innym kraju jakby tą najbardziej aktywną częścią społeczeństwa.
Молодь в Україні, Польщі чи в будь-якій іншій країні світу – це найактивніша частина суспільства. Тільки ця молодь потребує інструменту підтримки, шанси вони самі собі знайдуть і використають.
Tylko trzeba jej właśnie dać taką
Тренінг для студентів триватиме два дні.